Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Доброго всім дня. Сьогодні, боже мій, сьогодні 2 листопада 2001 року. Я тільки що приїхав з суда з міста Чемеровці, де відбувся суд по мені, де мене обвинувачують по статті 121, 125, 128. Дане судове засідання мав проводити суддя Барсук. Ті, хто дивився по моїй справі, знає, що суддя Кулібякін вже не є суддєю, в нього закінчились повноваження, і тому він вже не має права розглядати мою справу. Хочу нагадати також, що суддя Барсук вже приймав участь у моєї справі, да, щодо відводів, там, щодо відводу судді Кулібякіна. Він два рази приймав участь. А тому він вже не має права, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вже вести дану справу. Він мав би бути після того, як судді Кулібякіна закінчились повноваження, він як голова суду мав би написати лист і відправити в апеляційний суд для визначення місця, де хто буде розглядати дану справу. Але він цього не зробив, пішов знову на порушення і сам захотів розглядати дану справу. Ну, мабуть, тут вказівка якась була. Так от, не відбувся суд, тому що, ну, при таких, так як він почав діяти, звісно, мені потрібен був захисник Віктор Колбанцев. Тому ми прийняли рішення, що перенесемо дане судове засідання на 24 листопада 2021 року і будемо боротися далі. Але я хочу, щоб він знав, суддя Барсук, що почнемо ми з його відводу, законного відводу, так як він не має права розглядати дане судове засідання. Зараз опять буду дзвонити до Віктора Володимировича Колбанцева, доповім, як все відбувалося, цей проходив суд, і будемо готуватись до 24 листопада 2001 року.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.